Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вам розказати дуже цікаву історію про незвичну дружбу. Незвичну дружбу можна побачити у нашому дворі. Ще маленькими заприятували кошеня Нявчик і песик Гавчик. Друзі підростали разом. У теплу пору року тварин часто можна було побачити удвох. Спочатку знайде собі собака освітлене місце, щоб погрітися на сонечку, а незабаром біля нього вже зручно умощується нявчик. Мешканці нашого двору звикли до незвичної дружби. Інші люди дивувалися від побаченого. Незвична дружба кота і песика дивує людей, але я знаю таємницю приятелів. Ще маленькими подружилися тварини, і продовжується ця дружба дотепер. Усім відомо, що собаки не люблять котів, проте якби нявчик і гавчик вміли говорити, вони б заперечили цю істину. А все тому, що вони друзі. Тварин часто можна побачити удвох. Більш за все вони люблять грітися на сонечку та гратися м'ячиком. Ось такими м'ячиками полюбляють гратися наш песик Гавчик та котик Мявчик. Розгляньте уважно це зображення. Чи однакові м'ячики на цьому малюнку? Так, вірно, вони різні. Один м'ячик великий, а інший маленький. Великий якого кольору? Так, вірно, червоного. А маленький? Так, молодці, синього. Зараз я пропоную вам зробити подарунок нашим друзям та виготовити аплікацію великих та маленьких м'ячиків. Для того, щоб виконати таку аплікацію, нам знадобляться червоні великі кружечки та сині маленькі, біла смужечка, на котру ми будемо викладати наші м'ячики, клей, пензлик, серветка, на якій ми будемо змащувати клеєм, та серветка, щоб наша робота виглядала охайною. Спочатку деталі треба викласти так, як ми будемо їх наклеювати. Зверніть увагу, спочатку викладаємо великий м'ячик червоного кольору, потім маленький синього, знову червоний великий та маленький синій. Після того, як ми розклали всі деталі на свої місця, можемо приступати до роботи. Починаємо з першого кружечка, беремо його, кладемо на серветочку, намащуємо клеєм, прикладаємо на місце, за допомогою серветочки прибираємо залишки клею. Беремо інший кружечок, робимо з ним те ж саме. І так продовжуємо з кожним кружечком.
Такі гарні м'ячики ми подаруємо нашим новим друзям. Вони кажуть нам велике дякую. А я кажу вам до побачення та до нових зустрічей.